Українські військово-морські сили розпочали своє становлення із розподілу кораблів та суден флоту колишнього Радянського Союзу. Однією з таких бойових одиниць був тоді ще сторожовий корабель «Кіров», який згодом перейменований на «Гетьман Сагайдачний». Кораблі унікального на той час проєкту «Нерей» будувались на Керченському суднобудівному заводі «Залив» та були призначені для контролю 200-мильної економічної зони Далекого Сходу та півночі Радянського Союзу. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» було закладено 5 жовтня 1990 року. 29 березня 1992 року корабель спущено на воду. 18 червня 1993 року зараховано до складу Військово-морських сил України. 4 липня 1993 року на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» було піднято прапор українського флоту. З того часу із бортовим номером У-130 він гордо носить звання флагмана вітчизняних військово-морських сил. Вже через тиждень «Гетьман Сагайдачний» прибув до головної бази Військово-морських сил України Севастополя, охопленого на той час політичними суперечками. Флагману випала доля здійснити перший далекий похід українських військових моряків у 1994 році. Після шестиденного переходу вони прибули до французького міста Руан, де разом з моряками інших країн взяли участь у Армаді Свободи, присвяченій 50-й річниці висадки союзних військ в Нормандії. Презентувавши Україну як морську державу, екіпаж фрегата паралельно відпрацював десятки навчально-бойових завдань. Похід став доброю нагодою покращити практичні навички у застосуванні озброєння та технічних засобів, а також згуртувати колектив. Вже наступного року «Гетьман Сагайдачний» став візитною карткою нашої держави на найпрестижнішій у світі виставці озброєння «Айдекс-95», яка проходила в Арабських Еміратах. Власне, сам корабель був експонатом від України, яка вперше була презентована окремим павільйоном. В тому ж році екіпаж корабля взяв участь у багатонаціональних навчаннях Marine Mind Класика 95 та побував у грецькому порту Спеція. У 1996 році кораблі українських військово-морських сил досягли відповідного технічного рівня, проте особовому складу бракувало навченості. Покращити знання та практичні навички дали змогу перші спільні маневри «Море 1996», де корабельні з'єднання, морська авіація Та берегові підрозділи вчилися злагоджено діяти за призначенням. За діями сил з борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» особисто спостерігав тодішній президент, верховний головнокомандувач Збройних сил України Леонід Кучма. Екіпаж флагмана виконав 19 навчально-бойових вправ та отримав оцінку «добре». Тоді військові моряки України довели всьому світу, що військово-морські сили відбулися як самостійний вид збройних сил молодої держави. Ознайомившись із можливостями кораблів та їх екіпажів, на борту фрегату Леонід Данилович підписав указ про святкування 1 серпня Дня військово-морських сил України. Цього ж року на екіпаж флагману очікувало ще декілька відповідальних завдань. Одним з них став офіційний візит в порт Поті, Грузія. П'яту річницю незалежності нашої держави військово-моряки Сагайдачного святкували в порту Гібралтар, Велика Британія, під час першого трансатлантичного походу. Супутником фрегату в далекому поході був великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Прибувши до кінцевого порту призначення міста Норфолк, командир походу, тоді ще капітан першого рангу Володимир Кузьмін, звітує командуванню, яке зустрічає кораблі.
Похода официального визита в Соединенные Штаты Америки выполнил успешно.
Протягом 7 днів перебування в американському порті українські військово-моряки мали змогу підготуватися до зворотньої дороги, а чорні берети взяли участь у міжнародних навчаннях морської піхоти «Кооператив Оспрей» на базі морської піхоти військово-морських сил Збройних сил США Кемп Леджун, штат Північна Кароліна. 64 доби Атлантичний океан перевіряв українських моряків тропічними ураганами, проте не зміг завадити виконанню поставлених завдань. Загалом в цьому далекому поході було пройдено 11 890 морських миль. У 1997 році фрегат «Гетьман Сагайдачний» здійснив офіційні візити до портів Стамбул, Туреччина та Варна, Болгарія. Рік 1998. Екіпаж флагмана бере участь у спільному збір-поході військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації, а згодом і у багатонаціональному навчанні серії «Сібриз-98». Не менш важливим та насиченим був для гетьмана Сагайдачного та його екіпажу і 1999 рік. Спільний збір-похід кораблів військово-морських сил України в Чорному морі, офіційний візит до порту Хайфа, Ізраїль, участь у морській фазі багатонаціонального навчання «Сібриз-99», виконання бойового завдання із супроводу охорони та оборони порому «Герої Шипки» із миротворчими силами України на борту в порт Салоніки, Греція, а також участь у багатонаціональному навчанні «Чорноморське партнерство-99» у порті Стамбул, Туреччина. На території України регулярно проводяться широкомасштабні навчання, які дають змогу керівництву держави та оборонного відомства реально оцінювати стан справ у військах та визначати пріоритетні напрямки робот. Активну участь у цих маневрах, звичайно ж, бере й головний корабель вітчизняного флоту. 2006 рік. Командно-штабне навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо». 2008 – командно-штабне навчання «Морський вузол». 2011 – дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування». Україна взаємодіє із багатьма країнами з метою забезпечення колективної безпеки. З того часу, як у 1994 році наша держава долучилася до програми НАТО «Партнерство заради миру», фрегат «Гетьман Сагайдачний» Сагайдачний став активним учасником цієї взаємодії. Багатонаціональні маневри, далекі морські походи та інтенсивна бойова підготовка стали буднями флотського сьогодення. Свідченням цього є неодноразова участь корабля та його екіпажу у міжнародних маневрах, кооператив «Партнер» у 2000, 2003, 2004 та 2006 роках, багатонаціональних навчаннях «Козацький степ 2000», «Фарватер миру 2001», «Дуель 2001», серії військово-морських маневрів «Сі-Бриз», у антитерористичній операції «Активне зусилля» у Середземному морі, де наші військові моряки відпрацьовували разом з іноземними колегами навчально-бойові завдання із підтримки миру та стабільності на морі. Це позитивно характеризує здатність нашої держави оперативно реагувати на виклики та загрози у сучасному світі, а також спроможність відстоювати національні інтереси у будь-якій точці Світового океану. Цього року в ході українсько-американських навчань «Сі-Бриз» екіпаж флагмана успішно пройшов оцінку НАТО, необхідну для допуску корабля до участі разом з представниками військово-морських сил Норвегії, Данії, Сполучених Штатів Америки та Нідерландів в антипіратській операції Альянсу «Океанський щит».
Операция «Океанский щит» в районе Сомалийского рога еще раз подтверждает, что Украина была, есть и остается морской державой, независимо от того количества кораблей, которые у нас есть, для того, чтобы присоединиться к этой операции. Часто бывают ситуации, когда наши граждане, граждане Украины задают абсолютно справедливый и естественный вопрос. А что делают наши военные моряки? Если захватывают пираты наших моряков на бортах иностранных суден, почему мы не можем их освободить или почему мы не принимаем участие в этой операции? Я скажу открыто и честно, что мы готовы выполнить любую задачу, которая нам будет поставлена, тем нарядом сил, который у нас есть. И мы стараемся это сделать. Сейчас мы готовимся к участию в этой операции, и это будет, может быть, маленькое вкрапление, может быть, маленькая часть тех усилий, которые Украина, но Украина сделает это и будет таким же равноправным участником в борьбе с терроризмом и пиратством, как и остальные страны мира. Мы сейчас подготовим один корабль, одно подразделение морской пехоты и один вертолет. Но мы получим специалистов, готовых для того, чтобы как участвовать в операциях, так и готовить себе замену или готовить своих коллег.
Військові моряки у складі багатонаціонального з'єднання протягом 2 тижнів демонстрували на практиці свої навички та вміння.
На корабель прибули обсервери національні, а також 4 обсервера із штабу Норфуд і інших стран. Під час виходу перевіряється спроможність екіпажу, відпрацьовується відпрацювання дій екіпажа предстоящей операції «Океанський щит», а також «Аталанта». Перевіряється взаємосумісність нашого екіпажа, нашого обладнання, а також відпрацьовуються дії сумісно з румунським кораблем. Відпрацьовано дуже багато елементів. Це, по-перше, за планом Сібріз, як я вже сказав, це Управління маневрами корабля під час використання палубного вертольоту, поїзд та рятування людини, що впала за борт, боротьба за живучість корабля на переході морем, висвітлення обстановки надводної, повітряної, а також керування з'єднанням кораблів на переході морем під час відбиття повітряного нападу, а також дуже багато інших елементів.
Залучення флагмана військово-морських сил Збройних сил України до виконання бойових завдань з протидії піратству на морі є унікальною нагодою вдосконалення рівня підготовки українських військово-морських сил і засобів до виконання завдань за призначенням.
Ми мали роботу нашого вертоліта під час роботи з кораблем на протязі 2 тижнів, які поклало 70, 72 посадки на палубу корабля. І хочу ще раз наголосити, що саме головне, що ми на сьогоднішній час маємо, ми заявили під час початку наших навчань про те, що 4 організми повинні бути пройти оцінку НАТО. На сьогоднішній час ми отримали цю оцінку, вона дуже добра і дає змогу нам працювати зараз в світі відповідно до тих операцій, які проводяться.
Разом з фрегатом «Гетьман Сагайдачний» у районі Африканського Рогу перебуватиме палубний вертольот К-27 та група спеціального призначення.
Ці завдання ми виконуємо разом з військовими моряками інших країн. Наші спільні упереджувальні дії з підтриманням миру і стабільності підтверджують англійське прислів'я: флот існує, і завдяки цьому багато чого не трапилось.
Корабель є своєрідною кузнею висококваліфікованих флотських кадрів. Та це й не дивно, адже «Гетьман Сагайдачний» є візитною карткою українських військово-морських сил, що вимагає від членів екіпажу бути кращими у всьому. Багато морських офіцерів, прослуживши певний час на фрегаті, здобули неоціненний досвід та знання, які допомагають їм і зараз обіймати керівні посади в командуванні вітчизняного флоту. Яскравим доказом цьому є службовий шлях контрадмірала Дениса Березовського, який прийшов служити на «Гетьман Сагайдачний» у 1996 році молодим лейтенантом і, пройшовши тернистий шлях флотського офіцера, зараз обіймає відповідальну посаду заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки. Та не тільки офіцери отримують на борту фрегату путівку в життя. Служба головного старшини вітчизняного флоту старшого мічмана Сергія Рябцева теж розпочиналася на флагмані. Розповідаючи про життя та будні екіпажу «Гетьмана Сагайдачний», неможливо не відмітити турботливе ставлення до корабля з боку шефських організацій, які постійно піклуються про підтримання технічної справності фрегату та покращення побутових умов життя його екіпажу. Що стосується військово-соціальної роботи, і тут Сагайдачний теж попереду. Командування корабля постійно запрошує до себе в гості школярів, багато з яких, побувавши на знаменитому фрегаті, мріють в майбутньому стати військовими моряками. Дозвілля членів екіпажу часто густо прикрашене виступами творчих колективів та зірок вітчизняної естради.
Вже понад 20 років фрегат «Гетьман Сагайдачний» гідно захищає морські рубежі України та презентує нашу державу на міжнародній арені. Його величний та грізний вид знайомий чи не кожному українцю. Частими гостями на борту флагмана є вітчизняні та іноземні високопосадовці. Корабель є незмінним почесним учасником військово-морських парадів. Флагман вітчизняного флоту є прикладом військової служби для інших бойових одиниць військово-морських сил України та надійним гарантом безпеки для нашого народу. Своїми практичними діями його екіпаж наочно доводить слова девіза фрегату «Гетьман Сагайдачний» «Готові негайно».